Доброго дня, ми з України. В сьогоднішньому відео хочу зробити огляд на ось такий поштовий випуск від Укрпошти. Присвячений він літнім Олімпійським іграм двадцять четвертого року. Е, ну, я думаю, всі знають, що з двадцять шостого липня по одинадцяте серпня двадцять четвертого року в місті Париж, Франція, проходили літні Олімпійські ігри. Від України там взяли участь сто сорок спортсменів, і в результаті Україна виборола, е, дванадцять медалей, із яких три золотих, п'ять срібних та чотири бронзових. Якщо чесно, я не дуже цікавився цією темою спортивною, тому хто в темі, напишіть, е, чи який це результат, гарний чи ні, чи можливо це взагалі найкращий результат за всю історію України. Одним словом, е, напишіть свої коментарі. Ну і звісно ж, Укрпошта не могла оминути цю новину, цю подію і вирішила зробити ось такий поштовий випуск. І дев'ятнадцятого липня двадцять четвертого року у нас було введено в обіг новий поштовий блок Олімпійська команда України двадцять четвертого року, яка складається із шести марок. Марки у нас мають, як ми бачимо, трикутну форму, е, які створюють ось такі шестикутники. Якщо чесно, я коли побачив це, одразу згадав серію, ем, блоків, ну там два блока — це мінерали України. Чесно, не знаю, чи є ще щось схожого формату, можете написати в коментарях, е, буде цікаво, е, почитати. Ну, давайте подивимося, як ми бачимо, тиснення ніякого немає, просто на зворотній стороні перфорація. Тут ми бачимо ось таку нашу марку, бачимо Олімпійська команда України двадцять четвертого року. І ось бачимо логотип Національного олімпійського комітету України. Карту Франції, наша столиця Париж, Ліон. Так, далі ось так, шість марок. Як ми бачимо, у нас тут два номінала присутні, дві ушки і чотири ефки. Якщо я правильно пам'ятаю, то у нас ушки, е, відповідають п'ятнадцяти гривень, а ефки відповідають тридцяти гривень. І в сумі цей аркуш чи цей блок коштує сто п'ятдесят гривень. Формат нашого блоку сто тридцять вісім на дев'яносто два міліметри. Розміри марок сорок сім на сорок сім на сорок сім міліметрів. Тобто я так розумію, що це ось отак сорок сім міліметрів і так сорок сім, ну такий ось рівнобедрений трикутник. Так, давайте подивимось. Перша у нас марка, ось почнемо ось це У дзюдо, потім важка атлетика, потім це що у нас фехтування, е, веслування на байдарках і каное, е, теніс. Так, і це у нас кульова стрільба. Ну, якщо я пам'ятаю, наші ось, е, фехтувальниці взяли золото, а от з приводу інших я не пам'ятаю.
Е, тираж блоку складає сто тисяч примірників. І, ну, і також на філбулетні ось написано, що ще в нас чекає шість тисяч примірників неперфорованих із надруком. Ну, якщо чесно, я їх ще не бачу, ну, напевно, з часом ми їх побачимо. Е, ну, буде цікаво, що ж там вони зробили, що ж там цікавого вони надрукували. Е, ось такий у нас блок. Також у нас виходив ось такого великого формату, це у нас, здається, постійно їх путаю, це п'ять, е, вийшов конверт. Ось такий наш конверт. Конверт першого дня. Вартість його складала п'ятнадцять гривень. Тобто нам пропонували, зараз візьму, ось отак розмістити марку. Ну, дивився, доволі цікаві ка пе де можна придбати. Не знаю, можливо, з часом куплю. Побачу, може, в себе в філмагазині, то обов'язково ж візьму. Ну, а якщо не вдасться, то що ж, нічого страшного не буде, так не буде. Давайте ось на паузі, хто хоче, може ось прочитати е, ось коротку інформацію, опис. Ну, а ось нам саме цікаво, це тираж. Тираж тридцять тисяч примірників. Ну і дизайн Сергій та Олександр Харуки, брати. Так, тираж тридцять тисяч примірників коштував п'ятнадцять гривень. Далі у нас був ось такий е, немаркований художній цей конверт, е, формат це шість. Коштував він шість гривень. Тут уже у нас тираж тридцять п'ять тисяч, автори ті самі. Ну і ось така листівка. Е, ось двадцять двадцять чотири, Олімпійська команда України. Ну, доволі красиво зроблено, теж схожий дизайн. Е, кругом е, Ейфелева вежа, тому любителі французької тематики, я думаю, їм сподобається цей випуск. Давайте подивимось. Тираж, як і конвертів немаркованих художніх, теж тридцять п'ять тисяч примірників. Коштували конверти по шість гривень, листівки по десять, а ка пе дешки по п'ятнадцять гривень. Також там були рамки, були папки. Ну, якщо чесно, ця продукція мене не дуже цікавить. Ну, чесно, не знаю, чомусь вона мене не цікавить, хоча, можливо, і варто було б її збирати. Потім були карт-максимуми, ну, це тільки власники філ-абонементів могли їх отримати. Ну і також додаткова інформація, що з двадцять четвертого липня у нас вводиться в дію спеціальний поштовий штемпель. Ну, він вже перестав діяти, тому що він діяв з двадцять четвертого липня по одинадцяте серпня. На главпоштампі на першому відділенні ось можна було поставити таку печаточку. Я купив це в інтернет-магазині, коштував він, здається, сорок гривень. Ну, у них там одна ціна на всі ці. Ось таку ми бачимо печатку. Олімпійські ігри, двадцять четверте липня. Тут ми бачимо ось лучник, щось кидає, кудись біжить. Це, напевно, волейбол. Це у нас велоспорт. Ну, а це останнє, ну, таке як... Ні, спершу подумав, що футбол, ні, це, напевно, Там якось біг з, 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 перегор... з перешкодами, якось так називається цей вид спорту. Або прыжок через щось. Ну, хто впізнає, що це за спорт, вид спорту, теж можете написати в коментарях. Е, в принципі, ось такий комплект я придбав. Е, чесно, залишився дуже задоволеним цим випуском. Е, ну і дуже ось, ну, мені сподобався, доволі позитивний. Е, якщо чесно, в останній час хочеться більше позитиву. Ну і ось цей випуск, він якраз і був тоді повністю позитивний. Ну що ж, на цьому все. Буду завершити своє відео. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки, коментуйте та слава Україні!